Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Він називається Валентина Творимо красу. І на моєму каналі переважна кількість майстер-класів. Тож, якщо ви любите в'язати гачком, любите творити красу, прикрашати свою оселю, робити подарунки своїм рідним та близьким власними руками, то пропоную вам підписатися, адже створити красиві речі для вашого затишку, для вашого домашнього затишку можна за допомогою майстер-класів, яких досить немало на моєму каналі. Сьогоднішнє відео – це відео таке буде розмовне, вони також є на моєму каналі, є просто якісь відповіді на теги, є розпаковочки, є багато чого. Тож, якщо ви ще недавно тільки підписались на мій канал або ще не підписались, то підпишіться, можете знайти все це. Сьогодні прийшла до вас розказати, показати про свою футболочку. Ось ця футболочка, яку я починала ще, здається, в березні місяці, десь в мене є в записах, я не пам'ятаю. Точно пам'ятаю, що це були шалені старти, тиждень шалених стартів з Оленкою Бугановою. До речі, ми з понеділка починаємо, стартуємо <laughs> в новому місяці. Знову будемо шалено починати велику кількість процесів. І цього разу, цього місяця я також беру участь в цьому спільному проєкті. Якось, знаєте, за 2 місяці аж засумувала за ним. І розумію, що почати можу я і без цього спільного проєкту, <laughs> як і раніше це робила. Але, знаєте, якось, я не знаю, це якась магія, хоча далі буде магічний кубик. Але то дійсно якась така магія, знаєте, хочеться разом стартувати. Я поки тримаюся, нічого нового не розпочинаю, хоча й часу у мене <laughs> майже зовсім немає, але я тримаюся. У мене список уже є, що я буду починати. Той список у мене вже давно <laughs> складений, давно-давно. Але я тримаюся до цього тижня. І той список, який я вже давно склала, <clears throat> він весь час хоче змінитися. А туди хоче додатися скільки всього. Нещодавно подивилася відео дівчаток, вони брали участь у спільному проєкті «Небабусин квадрат», який створили, мається на увазі спільний цей проєкт, започаткували 3 українські майстрині, це Оля, Таня і Ліля. Посилання на їхні канали я залишу, щоб правильно назвати всі канали, точніше, щоб неправильно <laughs> не назвати. Ось так. І я не знаю, це такий цікавий був спільник. Я там участь не брала, тому що не мала часу, я розумію, мені дуже хотілося.
Особливо побачивши вступне відео, запрошення дівчат, там такі були неймовірні речі, там така була краса. Але в мене просто фізично не було можливості приймати участь. Тому я не зробила цього, але зараз, переглядаючи відео учасників, я не знаю, <laughs> мене просто вони вражають ті роботи. Особливо сподобалась робота Оксани Недошитко. В неї такий був красивий кардиган для донечки. Я не знаю, в нього закохалася, їй там писала, що і тепер в мене ще й ця ідея сидить, але ж я напланувала вже і пряжі <laughs> набрала вже. <laughs> Я давно з неї хотіла в'язати, тож я буду починати те, що я хотіла, і тепер не знаю, якщо я ще один процес розпочну, то це буде щось страшне, тобто, ой, все хочеться, все хочеться. <laughs> Пройдіть за посиланнями, які я залишу під відео. Думаю, що і ви отримаєте просто масу натхнення, адже, по-іншому бути не може. Ось так. А з понеділка ми починаємо, ми стартуємо у спільному проєкті у Олени Буганової. Також, якщо не забуду, залишу покликання на її канал. Хочете долучитися, будь ласка, там вже просто величезна кількість учасників, з кожним місяцем їх все більше, більше і більше. Я ж говорю, це дійсно якась магія. Ну, ось так, більш нічого говорити не буду, самі <laughs> пройдете і подивитеся. Так, щодо футболочки. Футболочку я дов'язала, бо я почала з одного, да, перескочила на друге, на третє, ну це я так завжди. Дов'язала футболочку, це в мене футболочка із 100% бамбука, дуже така гарнесенька ниточка літня, з такими не дуже приємними у процесі в'язання характеристиками, оскільки вона трохи слизька, трохи інколи неслухняна. Я в'язала з ниточки, здається, 1400 метрів на 100 грамів, це бобінна бавовна. В'язала в 4 складання спицями 2 і 5. І ось ці 4 ниточки, ну, самі знаєте, коли в'яжеш 4 нитки, треба бути уважним, тому що десь не загубити одну з цих ниточок. Але ось цей вид пряжі, він ще й має таку властивість, він складається, точніше, з таких малесеньких, тонесеньких ниточок, тобто кожна ниточка, да, ще з величезною <laughs> кількістю малесеньких скручена. І, ну, особисто той, що я брала, да. І він весь час хоче розслоїтися. Тобто, якщо ти губиш петлю, то потім піймати навіть от всі оті ниточки правильно, це ну просто дуже складно. Не знаю, може, <laughs> Може, я якось не так в'язала, але ось таке було враження. Тобто треба було слідкувати, і хоча <clears throat> тут майже вся футболка це, так, підсунусь до вас, це лицева гладь за винятком верху, да, і внизу майже такі самі візерунки. Тож можна було спокійно дивитися відео, чи фільм, чи дівчат, але не завжди це виходило, оскільки, ну, треба слідкувати за полотном. І що ще хочу сказати, ага, особливо ось тут на плечах я робила плечові скоси, робила розвороти. І коли робиш розворот, я робила, не знаю, як це називається правильно, німецький спосіб, здається. Ну, я так зазвичай в'яжу у п'ятці бумеранг, коли розвертається петля, і потім вона перетягується. Да? І от коли ти ту петлю перетягуєш при розвороті, <laughs> то є така велика ймовірність, що вона в тебе просто злітає з спиці, і потім ловити те все. Ой, як важко, ви не уявляєте. Ну, але готова робота є, да, я її завершила, все добре, все чудово. Розтяглася після прання, розтяглася так значно, досить помітно. Ну, але я цьому і рада, я і робила розрахунок на те, що воно трохи потягнеться. Єдине, що треба було не так щільно, чи як би це сказати, затягувати плечовий шов. Я робила з'єднання за допомогою трьох спиць, так? І робила, ну і завжди роблю все тугенько, да, для того, щоб воно не їхало плече. Але тут треба було навпаки, да, враховувати те, що воно поїде, і щоб йому було куди їхати, хай би воно їхало. Да? Я якось про це не подумала вчасно. Воно не критично, але воно трошечки себе невільно почуває, воно б ще трохи далі поїхало, аби не той шов. Так, що я ще хотіла розказати? Ну, все, що інше хотіла розказати щодо футболочки, я перейду на стіл. Ну, можливо, ще якісь нюансики розповім, яких тут не сказала. Можливо, комусь буде корисно, можливо, хтось також в'яже з тоненької бобінної пряжі спицями 2,5. Так, і ще розкажу трошки про покупочки. По-перше, що я замовила? В мене є два пухнастики ось такі. Ось цей пухнастик мені дуже сподобався колір. Ну, просто дуже сподобався. Не знаю, чому він на основі акрилу іде мохерчик із ангорочкою. Він дуже м'якесенький, дуже лохматесенький. У мене подібна пряжа є, яку я вам показувала, що мені приїхало аж дві бобіни. <laughs> Але та блакитно, такого блакитно-бірюзового кольору, навіть не знаю, як його назвати. Ну, блакитний скоріше.
А ця ось така сіро-графітова якась, я не знаю, як її правильно обізвати, але такий благородний колір, так він мені сподобався. Ну, і склад приємний. І вона, до речі, від тієї, яку я брала, вона зовні тільки, да, нагадує її, але вона набагато натуральніша. Ну, на дотик набагато <laughs> натуральніша. Ось так. Ну, ця такого самого складу. Давно мені хотілося ось такий колір саме. До того ж, до нього, мабуть, до нього, ну, вам показує воно світліше, але воно дуже схоже. Боже, як же ж ця пряжа? Тут більше натуральної ниточки, аніж в оцьому. Тут, здається, 50 на 50 натуральної і штучної, а тут більше натуральної, ну, це такий лохматик-лохматик. І я думаю, їх можливо поженити, а можливо і не буду, не знаю. Но мені здається, що із чогось із них буде щось схоже на той кардиган, який в'язала Оксана Недошитко. Це колись буде, не знаю коли. <laughs> Але щось буде. Ну, так мені захотілося. Так, потім, ну, я, в принципі, туди йшла по мериноси. З'явилася в мене ось така яскрава краса. Вона не така яскрава, до речі, як вам передається, але вона така, знаєте, блакитненька, але не наскільки яскрава, <laughs> як вам передається. Так, можливо, я її поєднаю з тією пряжею, яку я вам показувала, що я отримала дві бобіни, да, випадково. І це буде якийсь виріб, да, ну, ось так. І також ось така. Так, вам також не передається, такого вона не передається, такого рожево-пудрового кольору приємного. Хотіла я там одну трохи яскравішу, товща ниточка там була, ну, метраж більший, да? Менший. Але там було зовсім-зовсім мало і довелося брати цю, але вона, ну, дуже гарна. Дуже гарний колір. Вам майже біле передається. Ну, що ж ти зробиш? Нічого не зробиш. Так, тобто це покупочки з одного магазина. Коли я це все в'язатиму, я не знаю. Там, здається, майже 2,5 кілограма вийшло ваги. Ой, так, але ж то ще не все. <laughs> Ще й такий подаруночок приїхав від магазину. <laughs> Я спочатку, коли почала відкривати, ця вся краса лежала зверху. Я думаю, ой, мабуть, щось переплутали. Потім же ж зняла, дивлюсь, та ні, далі все моє. А тут же ж написано, що це подарунок. Ось так.
Ну, це дуже така яскрава ниточка, ну, просто дуже яскрава. Ну, вас засвічує саме на вікно з того боку, все засвічує. Дуже-дуже яскрава, я не знаю, можливо, для діток щось зв'яжу на благодійність з неї. Зато тут же написано, що це із справжніх китайських овець настрижено, як ви думали. Так, і ці справжні китайські вівці дали 80% вовни своєї сюди, ну, а 20% китайці сюди акрилу причепили. Ось так. І то в мене два моточки рожевих, да? Два моточки ось таких також яскравих зелененьких, два моточки ось таких, ось такого кольору нейтральненького. Так, ну дуже добре, що є перекладач. Я в нього запитала, що це таке, бо, ну, китайською я не володію, тут усе ось такі самі ієрогліфи, ієрогліфи, ієрогліфи. Але перекладач сказав, що то вовна, 80 вовна, 20 акрил, і що це вироби можна прати у пральній машині, нічого страшного їм не станеться. Да? Тобто уся інформація абсолютно гарнесенько переклалася, та, що мені потрібно. Так, і метраж там, здається, я бачила, ну, тобто все є. Ну і сумочка в додачу, що сюди можна покласти буде. То ж саме головне. <laughs> Так, ну і ще я отримала ось таку пасмочку. Це у моєї Світланки я замовляла. Не знаю, я такої ніколи не брала, так вам, мабуть, воно відзеркалює. Ну, хто знає, той знає. Так, це мериносик. Мериносик же? Чи не мериносик? Ой, бачу тільки 410 метрів на 100 грам. Італія. 100% вовна. Написано просто вовна. До речі, пише спиці 3 або 3,25. Я б сказала, що сюди 3,25 і товсто. Все я вам показала, те, що можна було тут показати, все розказала, на 20 хвилин наговорила. Так, зараз перейду до столу і розкажу вам інші моменти. Так, я вже перейшла до столу, вже розклала тут футболочку. Ну що, тут вам видно візеруночки. Я їх не відпарювала, не відглажувала. Ось як воно є, тому що, ну, мені здається, якщо його парить, воно буде дуже розтягуватися, тому що я і так бачу, що вже воно потяглося.
Після того, як я його вперше ось одягла, да, я його ще не носила. Так, ну почнемо по порядку. Щойно зважила, вага в мене вийшла 290 грамів. І ось дивіться, хочу відразу показати, як воно жмакається. Тобто воно було все рівнесеньке, в мене висіло, висіло, лежало, висіло. Висіло на спинці дивана, розглажене після того, як я випрала. Ніде не було і складочки, я його щойно склала, щоб зважити. І оце вже такі утворилися, бачите, жмаканості. Ну, але це як побічні ефекти будь-якої натуральної пряжі. Візьміть той же льон, да, льняні тканини та будь-що таке, то воно має таку властивість, на це просто не треба зважати. Так, спочатку на спиці номер 2,5 я набрала 138 петель і плюс 2 кромочні. Пров'язала 6 рядів лицевої гладі. Потім пров'язала ось такий рядочок, там дві лицеві разом і накид. Да? Просто, звичайно, вийшла ось така мережечка, яка зупинила закручування ось цього нижнього рулика. Да? Я нічого йому абсолютно не противлюся, хай воно собі крутиться, як йому подобається, я абсолютно не проти. Так, зв'язала оці дірочки, потім пров'язала ще 4 лицеві ряди, да, і перейшла до візеруночка. Візеруночок я постараюсь не забути додати в спільноту. До того ж, унизу, бачите, йде стільки мережечка ця і ось цей візерунок. А вгорі тут іще додаються ось ці ромбики. Цю ідею я піддивилася у Pinterest і так і залишила, ну, мається на увазі такі черговість візерунків я так і залишила. Так, потім далі все в'яжеться рівно. Все абсолютно в'яжеться рівно. У мене від одного візерунка, тобто від ось цього нижнього, до початку верхнього у мене 205 рядів. Просто рівно в'яжеться. Потім зшивала я дві деталі, просто на тій висоті, де мені захотілося. Да, це ось така висота. <clears throat> І все. Ніяких там я не робила ні виточок, нічого. Тобто воно і так, пряжа досить така податлива, така вона, як струмочок, отак лється, да? Тобто їй не потрібно нічого такого, вона набуває форми тіла аж бігом, <laughs> може і занадто. <clears throat> Вибачте. Так, а потім, після того, як я пров'язала Візерунок, я пішла робити горловиночки із коси плеча. Трошечки не розрахувала, бо це вже пізно ввечері щось я мудрувала. І я хотіла, щоб на одному рівні в мене були візерунки і на спинці, і напереду, і попереду, <laughs> але десь промахнулася у двох рядах буквально, хоча я всі ряди рахувала, навіть от від візерунка до візерунка, да, оскільки я боялася, що під власною вагою витягнеться цей виріб, да, тобто поки я, наприклад, в'яжу або поки ще щось, ну, тобто, щоб не було в мене розбіжності в довжині переда і спинки, то я все рахувала, всі рядочечки. І ось тут щось я десь промахнулася. Тобто, бачите, ну, це не критично, мене це абсолютно не хвилює, ну, хотілося, щоб вони були на одному рівні, ну, десь щось не зійшлося. Так, покажу, може, комусь цікаво. Ось такі в мене були розрахунки на спинку. Це скіс плеча і горловиночка, да? І ось такі попереду. Ну, плече те ж саме, а горловина, щоб вона вийшла більша, он то скільки в мене скорочень вийшло. Ну, здається, дуже страшно, тих одиничок багато, але ж пряжа тонесенька, да? За рахунок цього, ну, довелося робити скільки скорочень, щоб була досить глибоченька горловина, оскільки перший варіант, я, мабуть, розказувала чи ні, я не пам'ятаю. Перший варіант у мене взагалі вийшов чомусь дуже маленький, хоча я перед цим буквально за декілька там днів дов'язувала свій червоний джемпер, пам'ятала, яка там горловина, ці записи є. Тут, в принципі, десь приблизно така сама товщина пряжі, то, ну, щось в мене не то вийшло. <laughs> Ось так, тобто розрахунки робила ще раз і робила глибшу горловину попереду. Ну, відповідно, вже спинку змінила, зробила ширшою цю горловиночку і зовсім не прогадала, хоча я боялася, що вона ж розтягнеться. Ну, тобто, ось тут такі в мене розрахуночки. Так, і що ж вам ще сказати? І ще вам сказати про ширину. До прання у мене ширина, тобто півобхват був 43 см, подивимося, що зараз. Самі цікаво. Так, було 43, а зараз 48. Ну, от бачите, це я ще не носила, на 5 см воно вже пішло. Ну, це добре, я на те й розраховувала, тільки я не знала, на яку кількість сантиметрів розраховувати. Так, тепер по висоті в мене було 64. Так, зараз вам, звісно, нічого не видно буде. Ну, але повірите, да? Бо воно тут ні в кадр не вміщається, нікуди, буду якось отак ось міряти.
Так, довжина в мене 65. Тобто, бачите, довжину воно не витяглося. І, до речі, це саме мені показав мій малесенький зразочок. Я хоч його і маленький робила, то він і показав, що він в висоту майже він не змінився, а в ширину так, він змінився. Ну, в принципі, мене це досить гарненько влаштовує. Так, ну що я вам ще не сказала? Горловинку обв'язала, хотіла обв'язати рачим шагом, да, але обв'язала просто стовпчиками без накиду. Оскільки я не вмію красиво робити горловину, мабуть, закривати, то ну, як робити плече, щоб східців не було, да? Розворотними рядами, без відриву ниточки я робила. Все в мене гарненько це виходить. А тут наче й робила, щоб тих східців не було, але вони все рівно чомусь у мене виходять. Ну, можливо, якось не так петлю затягую. Ну, звичайно ж, я це пробувала прикрити тими стовпчиками без накиду. Воно то, в принципі, да, якщо ви не знаєте, де воно, то ви його і не побачите. Але я все рівно, да, розумію, що тут ось східчик, отут східчик. Ну, коли одягаєш, то цього взагалі не помітно. Я думаю, ще одне-два прання і буде все чудово. Ой, тут ось ниточку не заправила десь, ну, хай. Так, і рукавчик так само я в'язала стовпчиками без накиду. І все. Оце вся обробка, яку я зробила із цією футболочкою. Так, ну що я вам скажу? Роботою задоволена. Все вийшло так, як я й хотіла. Тонесенька, легесенька річ на літо. Хоча в мене 300 грам пішло і на футболку, і 300 грам пішло на джемпер, але ж вага пряжі абсолютно різна. Так, ну що, на цьому я буду, мабуть, закінчувати відео. Все розказала, кому що цікаво буде, запитуйте. Так, наступне відео такого плану, це вже буде в Оленки у шалених стартах, да? І тоді зустрінемося. А перед тим ще, можливо, ж якусь серветочку зв'яжу. Планую таке. <laughs> Так, все, дуже дякую, що ви мене тут дивилися. До наступних зустрічей. Бувайте!